Всі фішки з Blast Major в Остіні за десять хвилин. Так, це реально. Вітаю вас всіх, друзі, ви на каналі Чернетка Мура. Пішли дивитися. Імбовий спот від Тесеса в Ківі, щоб побачити тінь суперника, котрий відпікує, на лівій частині стінки. Далі даний сприймає суперника, котрий починає його пушити. Легкий смок ворота з лонга. Твіст вирівнюється по лінії на стінці, ставить приціл на гори і лівою клавішою миші закидує смок. Ідеально, швидко і дуже легко. Піку помічає Rush B, в цей момент Крізен з кейва повертається на B-plant, дає флешку, котра вибухає під стінкою і не сліпить нікого, окрім суперника. Найкращий смок на Еншенті за захист. Фрозен прокидає смок лівою клавішою миші на ящик під дев'яткою, застрибує на парапет, і цей смок ідеально тушить всі ворожі молотови на дев'ятку. Нікодос прокидає смок на старт, а Спук прокидає ось таким чином смок, котрий тушить ворожий молотов під ближньою стінкою і дозволяє йому пройти близько під мідл. Як потушити молотов біля кейва з респа? Снакс цілиться вище башні та кидає смок в стрибку лівою клавішою миші. Смок падає на місце, де розкривається молотов захисту. Кіксан займається безконтактним боєм, а точніше робить цікавий простріл по Алексу на лонгу. Смок, щоб зарашити Б. Сьюї ставить приціл на листя. Кидає гранату в стрибку, вона перелітає через вікно, залітає чітко в кейв і не строчить ззовні. Імбова комбінація гранат для виходу на Б. Бліц прокидає молотов в ничку і закидає флешки, котрі вибухають за пілером і будуть сліпити гравців в кейві і в світлій. В цьому ж виході Емзіні використовує інші флешки, котрі він цілиться з правого куточка з Б-лобі. Потім підходить під двері і прокидає флешки лівою клавішою миші з кроком вперед. Вони залітають чітко у світлу. Еліж знає імбову позицію, де він бачить тінь суперника, котрий пушить вікно, без шансів для дев'ятсот десятого. Керріган показує свою винахідливість і кидає молотов так, щоб в нього лишився безпечний геп праворуч, по якому він неочікувано пушить мідл. Пік амейну під смок. Рейн прокидає димову гранату, котра падає навпроти виходу з амейну. Його тімейт Еліж кидає хає у ліве вікно, і Рейн під вибух гранати пікає воду в спробі дати ентрі. Дуже часто напад використовує багато смоків і молотових, щоб розкинути А, і приймати в пленті стає важко. Вандерфул і Біт мають комбінацію з хає та флешки, щоб зробити ентрі і вижити. Швидкий пік конектора. Фізі на ходу кидає смок під кон, щоб потушити молотов, і ловить необачного гравця захисту під коном. Меркурій якісно реагує на смок stairs, одразу прокидає молотов в мейн та дає флешку від снайпера в конекторі, котрий дивиться ліву арку.
Комбінація гранат на мідл зі сходів. Мейджор прокидає смок в стрибку сидячи і так само з молотовим. Друга граната випалює ворота і вікно, а смок падає чітко в камеру. Еліш зайняв ворота і стрибає на камінчику у вікні, щоб зібрати інфу по камері. Метова хає під кон. Фрознен ставить приціл над щитом, добігає до пелюстків і на ходу кидає Л К М та jump throw. А спонсором сьогоднішнього відео є платформа GO:GO:CASE, де є безліч кейсів, контрактів та покращень, де ви можете вибити топовий дроп. За промокодом мур тридцять п'ять ви можете отримати додаткові тридцять п'ять відсотків до суми депозиту. Розважайтеся. Найбільш юзаєма граната за напад на Даст два. Апекс впирається в кут, цілиться поміж металевих пластин, далі сідає і кидає смок в стрибку. Він прилітає чітко на ворота. Ксірато стає в кут, цілиться на тріщину та кидає смок в стрибку. Він падає чітко в К Т і закриває огляд гравцям хелпуючим на А-плент. Ксірато стрибає в темну, дає хає перед собою та кидає смок на ходу. Потім ховається, щоб почекати смок. КТшник не встигне побачити його через дим від хає. Смок в шорт з респа, щоб закрити vision гравцям захисту і швидше вийти в мідл через нижню. Соло розкид А-плента шорта. Меджикс сідає навпроти четвертої сходинки, ставить приціл на ліву частину вікна і сидячи кидає смок. Другий дим з двох клавіш миші. А щоб закинути молотов, проходить до кінця ящика і сидячи кидає його лівою клавішою миші. Він випалює плент і рампу. Нікодос стає по цяточці на стіні, ставить свій приціл вище балки та кидає двома клавішами миші. Цей смок падає на ящики в К Т. Соло розкид мідла так само від Меджикса. Він вирівнюється по краю сходинок і кидає обидва смока по схожим лайнапам в стрибку лівою клавішою миші. Вони падають з обидвох сторін мідла та повністю забирають інфу в К Т. Рек ледве відходить з лонга, застрибає на джампер та кидає смок по куту будинку лівою клавішою миші, щоб стримати шалених гравців нападу на лонгу. Ен Кью Зі грає в шорті разом з тімейтом та роблять буст над смоком, щоб вбити гравців нападу в нижній. Легкий смок в тежку від Янгстара, щоб суперник не зміг підловити його в пленті з гранатою в руках. Хає у нижню з мідла. Лейк ставить приціл на першу лінію, відходить правіше та на ходу кидає хає. Вона відрикошетить від цього кута і залітає в нижню тежку. Смок мідл. Цілимося під вікно та на ходу кидаємо в стрибку лівою клавішою миші. Цей смок падає чітко посеред ребер і руйнує всі кросфаєри гравців діфенсу. Смок, щоб інста потушити молотов на банані, що дозволяє вашим тімейтам вийти на пошту і пікати банан в зручний для них таймінг. Ще один смок від Баді, на цей раз на старт. Гарно використовувати з молотовим на цемент, щоб поставити К Т в незручне положення в цій зоні і мати лише маленький геп між смоками.
Фастовий smoke long. Емзіньо цілиться по дроту від лампи та на шифті рухається до даху, після чого кидає smoke в стрибку лівою клавішою миші, і той залітає чітко посередині лонга. Монголи показали новий буст в бойлер. Через віконечко під балконом можна застрибнути у праве велике вікно і далі піти зайняти бойлер. Садзін стає біля стінки та цілиться на праву частину вікна. Далі кидає smoke в стрибку з кроком вперед. Він прилітає в КТ і його можна юзати для фейків. Новий smoke на банан від Зайву з арки, щоб в середній таймінг його кинути і допомогти тімейтам зайняти банан. Ксірато показав топовий молотов на retake А, щоб вибити гравця нападу з пісків. Апекс показав лайнап для ревілу смока на топ-мідлі крізь smoke у вікні. Він виходить у вікно і кидає хає в стрибку та допомагає Зайву зібрати інфу. Ультімейт стрибає на тікеті після кожного пострілу, щоб мати нову інформацію про суперників. Торше приймає вихід з апартаментів, і після другого пострілу йому потрібна хелпа. Джимхат допомагає йому флешкою над КТ, що сліпить Вікадія і дає шанс Торші виграти дуель. Соло розкид А від Бролана. Перший smoke він кидає двома кнопками на stairs, другий лівою клавішою миші під голови. Також закидає молотов в сендвіч. Розкид А з респа. Снакс кидає smoke під stairs, а HeavyGod стає між вікнами, ставить приціл вище тоненької плями і біжить до забору. Смоки прилітають до виходу тімейтів з паласу. Глибокий smoke в КТ після виходу на А. Кидається лівою кнопкою миші і прилетів би посередині КТ, якби гравець захисту випадково його не підблочив. Флешки, які руйнують всі кросфаєри на Б і вибухають чітко посеред плента. Та ефектять Бенч, Едвард та за плентом. Молотов з-під вікна, який повністю випалює ladder і змушує суперника вибігти звідти. Smoke від Думау, котрий дає змогу закрити main і не підставлятися під кухню. Моментальна флешка правою кнопкою миші від дверей від Джорджа. Трошки не пішло по стрільбі, щоб зробити два фраги. Крута прийомка нижнього від ді джей ті. Він помічає двох гравців в секреті і відкидає хає та smoke. Що найголовніше, двері лишаються відкритими, і він лізе наверх плента, щоб в подальшому контролювати вихід з довгого в зручній позиції. Smoke по першому спавну перед дверима, котрий кидається на ходу і дозволяє Меджиску не втрачати спавн. Він розбиває дальні вікна та падає трошки правіше дефолтного, але все одно виконує свою функцію.
Мака знає, як розкинути вулицю зі скелі. Він залишає під собою смок і отримує другий від тімейта. Далі ставить приціл правіше вікон, другий смок по правому куту кондиціонерів. Ці смоки падають під чорний бокс та в ангар. Соло стінка смоків від Бролана. Перший смок він кидає просто в стрибку, а наступні два з кроком вперед. Дуже важливо не робити зайві кроки, адже смоки впадуть неправильно. Також під цю стінку Кзершен може пройти в ангар, бо його не видно з мейну. Дуже неприємно, коли гравець вулиці у захисту живе за чорним, тож Мезі показав молотов, котрий повністю випалює простір за ящиком і змушує суперника вийти на вас. Закер вирівнюється по ящику, ставить приціл на прямокутник на скелі і кидає смок в стрибку. Він прилітає швидко у вікна. Кзершен та Джимхат знають, як зробити тотальний бум гравцю нападу в мейні, щоб той ніколи не зайшов глибоко, а тим паче не хотів пікати під флешки. Робс кидає смок на ходу, котрий впаде в белобі та створить для нього прикриття, щоб пройти в кут на верхньому. Далі він пікає в таймінг, щоб знайти фраг, а після нього відзонюється молотовим і виживає. Єкіндер показав смок на електрик на ходу, щоб не дати захисту зайняти простір навпроти мейну та потім вийти шифтом з сотки. Флешка моменталка в зелені з двох клавіш миші дозволяє Меді вбити ворожого снайпера та зібрати інфу по другому гравцю в зелені. Молодий стає біля колони, ставить приціл поміж дерев'ях та кидає смок лівою кнопкою миші. Далі знаходить М Г П і також прокидає молотов лівою кнопкою. Далі застрибує на перила, ставить приціл біля крісла та в стрибку з кроком вперед кидає дві флешки в плент, які не сліплять його тімейтів. Імбовий вихід з верхньої на Б під нові флешки. Бролан проходить на позицію, цілиться понизу арки, сідає та кидає дві флешки лівою кнопкою миші. Ці флешки його тімейтів також не блайндять. Сподіваюся, вам зайшов відосик, адже переглянути майже всі демки з мейджору було дуже важко. Протискайте підписку, вподобайку і натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. А з вами був Мур. До зустрічі!